Добрий день, дорогі глядачі! Сьогодні хочу показати, як обрізати плакучу шовковицю. Ось тут на роздоріжжі у нас росте невеликий парк. І тут рядом росте три шовковиці, які вже год п'ять не обрізалися взагалі. Вони стали дуже густі, тому зараз хочу привести їх в порядок. Значить, обрізку я розділю на три етапи. Перший — видалення сухих гілок. Ці сухі гілки, як правило, знаходяться всередині крони. Потім прорідження зелених гілок. І останнє вкорочення гілок, які я залишу. Отже, приступаємо до видалення сухих гілок всередині крони. Їх багато. Вони засихають за счет того, що не проникає світло. Верхні вегетують, а нижні засихають від недостатку світла. Зараз я виріжу всі сухі гілки, потім покажу, що вийшло. Так, сухе видалив. В общем, куча веток, бачите? Оця з видаленим сухим, а ця без видаленого. В общем, половину веток убрав, половина сухих. Другий етап — прорідження крони. Я, моя задача зараз зробити так, щоб не переплітались гілки і існуючі гілки, які я залишив, були один від одного приблизно через п'ять сантиметрів. Значить, так як тут, ось, наприклад, оця переплітається, корочую. Тут дуже густо убираю. Тут, тут нормально, тут густо убираю. Тут нормально. Тут сухе осталось. Пеньочок убираю. Ця ветка пішла не туди, куди треба.
Тут густо прибираю, тут густо теж. Ось також густо. В общем, зараз зроблю прорідження і покажу. Так, вже прорідив. І останній етап, я зараз покорочую гілки десь на рівні своїх очей. Всі гілки покорочую. Цього можна і не робити, але я роблю це для того, щоб потім літом їх не вкорочувати, бо вони доростуть і будуть стелитися по землі. Зараз покорочую і покажу кінцевий результат. Все, отак виглядить кінцевий результат. Значить, принцип обрізки. Спочатку вирізаємо те, що знаємо, бо буває, підходиш до дерева і стільки воно запутане, що не знаєш, що його різати. Починаю різати те, що знаю різати, і чим більше я ріжу, тим більше проясняється картина, і тим більше далі видно, що далі різати. Тому це так як е, ігра в пазли, тільки в обратному положенні. Треба витягувати ті пазли, які, якщо їх витягнеш, буде утвориться картинка. А так воно і виходить. Йдемо від меншого. Від меншої складності до більшої складності, і тоді виходить красиве обрізане дерево. Отже, наші шовковицькі приобретуть такий вигляд. Що, що дасть взагалі обрізка? Будуть більш крупніші плоди, буде здоровенне листя на оставлених пагонах. Ну і більше будуть, і менше будуть хворіти плямистостями. На цьому все, дорогі друзі. Кому сподобалось відео, ставте лайки, кому сподобався канал, підписуйтесь. До побачення, до нових зустрічей.